Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам спостереження, а за чим саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. Груша – це дерево зі струнким, вкритим товстою корою стовбуром. Має зелене округле листя. Груша квітне гарними квітами навесні, а смачні плоди дозрівають наприкінці літа та восени. Деревина у груші міцна та щільна, тож з неї виготовляють меблі, музичні інструменти та багато іншого. Зі смачних та корисних плодів виготовляють джеми, компоти, соки та випікають різні смаколики. Груші допомагають бути нашим зубкам міцними. Грушка я, хоч невеличка, та солодка і м'яка. І цвіла я, й наливалась, і поспіла, глянь яка. Понеси мене до мами, подаруночок зроби. Хоч я знаю, що матуся всю мене віддасть тобі.